Нещодавно вже вдруге в Радехівському народному домі відбувалися збори представників громади міста Радехова та навколишніх сіл, де обговорювалися запропоновані варіанти об'єднання територіальних громад Радехівського району та лист голови Львівської обласної ради стосовно питання добровільного об'єднання громад Радехівського району.
9 червня в Народному домі відбулися збори громади міста Радехова та сіл Криве, Немилів, Оглядів, Середпільці, Пиратин, Синьків, Тетевчиці, на яких обговорювалося питання про адміністративну реформу в Україні та об'єднання громад. На зборах були присутні голови згаданих сільських рад, депутати міської та районної ради, представники від сільських громад, керівники громадських організацій. Міський голова Ніна Загиней зауважила, що такі збори проводяться вже вдруге. Перші відбулися наприкінці травня, і на них було обговорено закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Другі збори мали на меті обговорити лист голови Львівської обласної ради стосовно питання добровільного об'єднання громад Радехівського району.
Ми сьогодні з вами зібралися вдруге. Вперше ми збиралися по обговоренню закону про добровільне об'єднання територіальних громад 21 травня цього року.
Як зазначила міський голова Ніна Загиней, згідно з розпорядженням голови Радехівської районної ради було створено районну комісію, яка займається вивченням питання про добровільне об'єднання громад, до складу якої входять керівники району та міста, начальники структурних підрозділів, управлінь та відділів Радехівської райдержадміністрації, депутати районної ради, керівники державних установ, громадські активісти. Метою реформи місцевого самоврядування є передусім забезпечення його спроможності самостійно за рахунок власних ресурсів вирішувати питання місцевого значення. Йдеться про наділення територіальних громад більшими ресурсами та про мобілізацію їхніх внутрішніх резервів. Ніна Загиней ознайомила присутніх із заявами голів Тетевчицької та Середпільцівської сільських рад про готовність добровільно об'єднатися з громадою Радехова.
Написав нам сільський голова Андрій Зінько, що згідно закону України про добровільне об'єднання громад, перспективного плану формування громад в Радехівському районі, загальних зборів громадян Тетевчиці, які відбулися в нього 3 травня 2015 року, і рішення зразу ж затвердили протокол на 41-й сесії сільської ради від 17 травня, просять вони розглянути пропозицію про об'єднання сіл Тетевчиці, Сабанівка до міста Радехова в єдину громаду. Написав нам також сільський голова Обушко з Середполиць. Відповідно до закону, аналогічну заяву, що у них теж відбулося схід громади, І сесія затвердила протокол. Просять в дальнішому прийняти відповідне рішення про прийняття до Радехівської громади їхню сільську громаду з селами Середпільці і Мукані.
Присутні на зборах висловлювали свої думки та пропозиції стосовно питання добровільного об'єднання громад. Представники від Тетевчицької, Середпільцівської та Кривецької громад висловили тверде переконання в тому, що їм найвигідніше об'єднуватися з Радеховом, адже в місті працює багато їх односельчан, сюди доїжджають до школи діти.
Було однозначно заявлено, і потрібно з людьми працювати, ну, на самому нижчому рівні, не потрібно там пояснювати всі ті статті цього закону про добровільне об'єднання громад. Просто пояснити, для чого йде об'єднання і що буде мати з цього село. Село Тетевчиці є самодостатнє. На мою думку, якщо б в нас ще з кимось об'єднатися, ну, ми хочемо об'єднуватися виключно з Радеховом, як нам ще з однією територіальною громадою об'єднатися, у нас би одного тільки ПДФО було від 1,5 до 2 мільйонів гривень. Якщо брати 60% після того, як буде об'єднана громада. Просто багато людей з нашого села працює в Радехові. Поза 350 чоловік. Всього працюючих 600 з чимось. Коли ми об'єднаємося, наприклад, з міською радою, я думаю, громада від того виграє, і так думають всі, ну, більшість жителів Тетевчиць і Сабанівки.
Ми збирали сесію, весь актив села, людей, які змогли прийти, всі так само, в нас, на відміну від Тетевчичів, такого бюджету нема сильного. Я розказав, але є також землі запасу, є землі добрі, які зараз вони ще є в дослідному господарстві Радехівському, є робочі люди. Ну і всі так само сказали, так як Андрій Романович казав, наші люди більшість працюють в Радехові на мебель-сервісі, тут біля Радехова, і всі тільки за те, щоб об'єднатися з Радеховом, бо ми є близенько біля Радехова, можна сказати, приміська територія, і також думаємо, що від того буде краще.
Дане питання зараз якраз на часі, і люди, звичайно, цікавляться тим, бо тому що і в засобах масової інформації, і в пресі то все освітлюється. І хочу сказати, що також ми не можемо похвалитися самодостатністю, тому що якщо до цього часу ще податки, ті, що залишалися в нас були, ми ще виживали, то на сьогодні ми не можемо вижити.
І згідно географічного розташування, звичайно, що нам не варто оглядатися на Павлів чи на Вузлове, чи ще кудись ближче до Радехова. І так само більшість людей працює в Радехові, і діти до школи ходять в Радехові, і навіть і в садики ведуть дітей в Радехові. Так що в нас інакшого виходу нема, по суті.
Проте депутат районної ради, представник від громади села Синькова Іван Нижник висловив побоювання, що об'єднання громад може призвести до закриття школи, бібліотеки та народного дому в його селі, згасання інфраструктури та скорочення робочих місць. А також зауважив, що на зборах сільської громади його земляки вважають доцільнішим об'єднання з громадами Увена, Куликова, Кустина, Барилова.
Вирішили запропонувати громадам сіл Таратин, Немилів, Куликів, Синьків, Барилів, Увен створити свою сільську об'єднану територіальну громаду.
Боїться громада села Синьків, ну не тільки Синьків, я думаю, кожна громада переживає, що при тому об'єднанні у нас закриється садочок, дітей буде треба возити, що у нас закриється бібліотека, закриється медпункт, і вся інфраструктура почне згасати. Саме більше боязнь то є в тому питанні.
Справа в тім, що є дуже багато запитань. Дуже важливо є для громади те, що, напевно, буде дуже велике скорочення. Не буде, ви от тільки що сказали, не буде в сільській раді ні секретаря, ні землевпорядника, ні, напевно, і не буде директора, бухгалтера, напевно, художнього керівника. Ну і таке є враження, що на День Незалежності не буде кому гімн заспівати. Ми кудись спішимо. Ну, спішимо ми. Ну, реформи повинні би починатися з ремонту доріг, з пасажирських перевезень.
Судової реформи,
Ну, розумієте, ну, біда чорна не видна в тім селі. І ще зараз забрати те, що є.
Ми повинні розібратися в себе на місцях. Чи дійсно, так як Іван Андрійович сказав, потрібно, щоб не було директора будинку культури чи художнього керівника. Ну, якщо так, директор будинку культури може обов'язки виконувати художній керівник, але щоб село все ж таки розвивалося, не можна, щоб зовсім, як то кажуть, закрити молодіжні заклади, щоб молодь не мала де подітися. Такого абсолютно нам робити не можна.
Бо є дійсно малі села, і у нас і та культура на низькому рівні. Якщо ми ще станемо закривати художню самодіяльність, то ми пропадемо просто-напросто.
На це зауваження заступник міського голови Петро Ковальський дав аргументовану відповідь, що об'єднання громад має відбуватися на добровільних засадах, а те, чи згасатиме інфраструктура села, чи розвиватиметься, залежатиме від об'єднаної громади.
Місто не проситься ні до кого, ні в яку об'єднану громаду. І на сьогоднішній день такі міста, як Радехів, міста районного значення з громадою 10 тисяч і більше, вони не є ініціаторами і вони не є тими, що хочуть бути в об'єднаній громаді. Тому що на сьогодні, в зв'язку з податковим кодексом і бюджетним кодексом, який війшов в дію з 2015 року, такі міста районного значення, вони є самодостатні.
Така більш-менш більша сільська рада, більш населений пункт, от бачить себе в ролі атамана і так далі, хоче бути метрополією, а не периферією.
З булавою.
Будь ласка, але я ще раз кажу, як ми от зараз на даний час об'єднаємося, ми виграємо. На нашому прикладі, хай тоді інші побачать, чи виграли Тетевчиці, чи програли.
Депутат районної ради Петро Музичка зауважив, що питання адміністративної реформи розглядалося ще за президентства Віктора Ющенка, але й досі на багато питань ми не можемо дати відповіді. Держава обіцяє фінансову підтримку для розвитку об'єднаної громади, але ніхто точно не знає, скільки надійде цих грошей. Проаналізувавши та взявши до уваги виступи присутніх на зборах представників громад, депутати Радехівської міської ради висловили пропозицію на черговій сесії міськради голосувати за об'єднання з громадами, які звернуться із заявами на ім'я міського голови.